Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми обговоримо китайські новорічні коробки, які, як зрозуміло, присвячені китайському новому року. Тож сьогодні ми обговоримо можливі танки, які будуть в них, а також ми вже деякі танки видвинемо в кандидати, що будуть 100%. Також згадаємо, що було в минулому році, танки, резерви, ресурси, які були в особисті акції і тому подібне. Тому не перемикайся, буде цікаво. Якщо взяти на рахунок минулорічний китайський рік, який починався на той момент з 8 лютого, то цього року коробки розпочинаються Матимуть приблизно такий самий лут, як і в минулому році, в платі розхідників.
6 лютого.
А якщо взяти на рахунок танків, то з минулорічних коробок могли випасти доволі хороші і навіть імбові машини, як от Бурасик в стилі Мієль, Гонсало і навіть британський Туртель 8 рівня. Ще був CS-52 Лис. Із цього всього тільки два танки були максимальним гімном, це СТ 9 рівня об'єкт 590 з механікою до зарядки, на той момент був новим танком, і ВК-7501К, що тоді, що зараз не сама найкраща машина. І, до речі, шанс випадіння техніки був дуже малий, лише 1,3%, коли у тих самих новорічних коробках аж цілих 2%. Ну а цьому році можуть бути
ці дуже цікаві машини, і деякі з них імбові, а дехто просто хороший. Тож тут присутні Кущ, 8 рівень ПТ СРСР, БЗ-111 модель 6, 8 рівень тяж Китаю, КПЗ-1 Ерік, 9 рівень СТ німців. Про Еріка думали, що він буде у аукціоні, тепер він у коробках, бо із самого початку року треба вже починяти вимивати грошенята. Мієль, Бураск в незрозумілому стилі, Гонсало, брат Каливана, але з гарматою здорової людини на 440 альфи, і хешфугаз по 530, Альт Прото AMX 30, СТшка за марафон з нормальною бронею башнею і доволі стабілізованою гарматою у 300 альфи і хорошим пробиттям. ААТ-60, танк 8 рівня, який був у марсіанських коробках, просто нормальний танк. Ну і Шкода Т-56 по ТТХ, це імбочка, та що потрібна. Їх і так всі знають, 460 шкоди з пострілу і 920 з барабану. Як бачите, танки тут усі доволі хороші, немає танків, які випали і були куском каки. Тут і Бурасик, і Шкода, і Гонсало з 8 рівня, і все доволі приємно.
З розхідників були резерви, брошури і нікому не потрібні, окрім китайців, китайські 2D стилі. Але все-таки випадаючі нагороди там були непогані, але падали, як завжди, із фіксованим відсотком. Преміум аккаунт від 1 до 3, голдові 300% резерви для екіпажу і вільного досвіду, від 1 до 3 голдових 100% резервів до прокачування техніки, від 1 до 3 звичайних резервів на срібло.
Срібло в розмірі 50, 100, 250 тисяч. Ну і відповідно, що брошури падали по одній штучці, і тільки позорна брошурка на 20 тисяч досвіду екіпажу. І, до речі, я не розумію, навіщо їх дають у танках і в коробки запихують, за які ти заплатив свої кровні шекелі. Краще вже б давали мінімум на 100 тисяч. А як ти думаєш на рахунок цього? Я взагалі думаю, що можна було б давати по 100 золота, або навіть краще було б по 200. Напиши в коментарях, чи згідний ти зі мною чи ні. І ще, падала одна персональна брошурка на 850 тисяч досвіду одному обраному члену екіпажу. 100% ймовірність випадіння – це особисті резерви, преміум дні, навчальні матеріали для екіпажу. 50% ймовірні випадіння – це кредити 50, 100 та 250 тисяч та особисті резерви. 15% ймовірність випадіння – це 2D стиль. В цьому році нічого не повинно змінитися, а якщо і зміниться, то щось можуть забрати, а якщо дати, то замість цього щось новеньке. Ну і було багато 2D стилів, які падали з коробок. Всього було два нових – це китайський дракончик та Дзяодзи. З нових стилів, які були у більшості гравців, просто пилилися на складі. Нових аж є цілих три: Клятва Меншень, Крижаний змій, Танець змії. Тепер по святковим позиціям, які були минулого року. Всього їх було 5. Кожного дня у проміжутку 5 днів з'являлися нові пропозиції за золото. Тут продавали всяке, от прям як на базарі. Тут тобі і танки у вигляді ТС-5 та Торвагена за золото, два двовимірних китайських стиля за золото, задачі на X5 теж за золото. На другий день Т-122ТМ, 59 Паттон, 3D стиль Сайгак та на СТ-2 і 3D стиль на І7 Граніт. І універсальну брошурку на 100 тисяч досвіду, і знову за золото. І у загальному скажу, тут всі пропозиції були за золото. На третій день нам вивезли ВЗ-114, ЛТ-432, 3D стиль на Т-30 штурмовий комплект, 3D стиль на Т-57 Heavy Hellhound, ну і, як минулий раз, X5 задачі. На четвертий день об'єкт 252У, об'єкт 274 і знову два 3D стилі. На цей раз AMX-50B Яванський носоріг та УД-14 Alt 5 лижний патруль. І знову удачі в X5. П'ятий і він вже ж останній день пропозиції. Цей день приніс багато 3D стилів на різні танки, навіть приніс брошурку на 100 тисяч досвіду на екіпаж. По стилям Маренго на Бачата 25 тонн, 3D стиль на Калібана, стиль Панцершиф на Ягу Е100 і 3D стиль Фредхен на Борща. З китайського нового року тут все, більше нічого розповідати, тому пропоную розгляд ось цих танків нових, які я думаю, що можуть бути з великим відсотком у цих коробках. Почнемо по порядку. Кущ, озброєння. Альфа із пострілу хороша 550 одиниць та калібр хороший 130 мм.
Бронепробиття на ББ тут уже дуже хороше, 279 метрів, швидкість польоту снаряду 1150 метрів на секунду. Бронепробиття на голдовому кумулятиві 320 мм та летить 850 метрів на секунду, дуже повільно як для ПТ. Час перезаряджання 17 секунд, дуже погане КД, але це без обладнання. Час зведення 2,8, теж дуже погане зведення. Розкид на 100 метрів 0,41, знову ж таки теж дуже поганий розкид, тому що навіть якщо з обладнанням ми максимум, що зробимо, це 0,35. Стабілізація. Без осадного режиму стабілізація взагалі відсутня, 0,4 при русі, 0,4 при повороті корпусу і 0,10 при пересуванні прицілу. А вже ж у осадному режимі стабілізація краща, 0,12 і час зведення 1,63, влучність 0,32. Це доволі непогано, що у нас є осадний режим, але все ж таки стояти хто буде на такій ПТшці. Але із великим відром на башні ми можемо все отримати для своїх найкращих побивань в бою. КВН тут 20 градусів доверху та 5 донизу, ну звичайна ПТ радянського стилю, без режиму. Та кут гармати трошечки повертається по 3 градуси вліво та вправо. Це хоча б не як у шведської СТРВ гармата взагалі не шевелиться. А якщо вімкнути режим, то КВН донизу мінус 10, а доверху плюс 25. Боєкомплект 40 снарядів. До речі, непогано, що КВН 10 градусів. Це дуже потужно і можна буде відіграти від холмика, але не забувайте, що у вас велика конструкція на корпусі, яку будуть пробивати всі. Мобільні швидкість вперед 50 км, назад 20 км, потужність двигуна 680 кінських сил та питома потужність на тонну 1838. Але при активації осадного режиму максимальна швидкість що вперед, що назад 5 км на годину. Бронювання 110 в лобі, 40 в бортах та 30 в кормі. Хоч і здається, що у неї броні немає, але ви частково помиляєтесь, якщо вона буде стояти навіть від КВН в 5 градусів і дивитися на вас від тих КВНів, то безкумулятивна з великим пробоєм і калібром пробити його в рубку без шансів. Якщо не видно комбашню та НЛД, то рубка має номінальну броню 110 мм під дуже гострим кутом, що не дає нам шансу пробити підкол або ББшкою від КВН у режимі 10 градусів. Це все те ж саме не пробивається. Міцність 1200 хп, ну це вже досягнення, на 200 більше, ніж у СТРВ С1. Маскування в стоці 1767, нерухомий у стоці, нагадую, тому що ми зможемо розігнати із прокачуваним екіпажем з навичками на 4 члени екіпажу аж цілих 40%. Та у русі 10, це без відповідних навичок. Огляд 350 метрів, ми сліпі. Далі у нас ВЗ-111 модель 6. Гармата по гарматі, ну таке собі, 360 альфи з нашим новітнім рандомом, ну це таке собі. Калібр 105. Бронепробиття на підкалібрі 227 мм. Хороше пробивання, швидкість польоту 1050 метрів на секунду, але як для підколу летить дуже повільно. Бронепробиття на кумулятиві аж 290 мм, ну і летить відповідно 900 метрів на секунду. Час перезаряджання 9,88, це без обладнання, можемо розігнати десь приблизно до 7,8 секунд.
Час зведення 2,49, розкид на 100 метрів 0,38. Стабілізація 0,20 при русі, 0,20 при повороті корпусу та 0,12 при повороті башні. КВН до верху та низу, мінус 8 до низу та 23 до верху, боєкомплект 74 снаряди. Живучість. Взяли башню ТНХ 9 рівня Чеха і корпус від ВЗ-111. І вийшов ось цей агрегат, про який я й говорив. Розповідаю. Ну і тут, відповідно, ТТХ броні. Ну, 120 в лобі, 120 в бортах і 60 мм в кормі. Що по бронюванню башні? Ніби 300 мм, але великі такі башеньки, в які будуть пробивати. І ХП 1450. Ну, якщо грати проти БЗ-176, то відлітаєте ви дуже швидко та солодко. Живучість у танка непогана, міцна башня, хороший корпус, у якомусь сенсі буде дуже середнім 250 мм ВЛД. Ну і НЛД, як завжди, пробивається. Мобільність. А вона тут підхитує. Максимальна швидкість 40 км вперед, 15 назад. Потужність двигуна 620 кінських сил та 1348 на одну тонну. Маскування 6,78, а от маскування 3,36. Якщо захочеш десь пограти як ЛТшечка, відчути себе в новому тілі, то забудься про це, відлітаєш відразу до ангару і нічого не пофармиш. Огляд 390 метрів. Сам по собі танк вийшов цікавенький, і його точно вартує забрати до себе в ангар, але я б так би не сказав. Ну і останній танк доволі цікавий, це КПЗ-1 Ерік СТ-9 рівня, найцікавіший танк, який я рекомендую вам вибити. Альфа з пострілу 400 одиниць, калібр 120, бронепробиття на підкалібрі 270 мм, швидкість польоту 1350 метрів на секунду, бронепробиття на голдовому кумулятиві 320 мм, швидкість 1173, час перезаряджання без обладнання 9,97, тобто розігнатися ми зможемо десь в районі 7 з копійками, 7,5 десь приблизно. Час зведення 2,11, також можемо знизити десь приблизно до 1,7, 1,8, а от розкид 0,29, що доволі є непоганим та приємним показником у стоковому стані. Стабілізація 0,14 від повороту корпусу і 0,10 від повороту башні. Так ще й КВН донизу мінус 10 і 20 доверху. ТТХ гармати дуже імбові, це наче танк не 9 рівня, а 10-го. І то не кожна десятка на СТ такі ТТХ гармати має. А що в нас по мобільності в цього імбового агрегата? Максимальна швидкість 65 км вперед та 20 назад. Потужність двигуна 1000 кінських сил, потужність на тонну 22,73 кінських сили. Рухливість теж не підвела, тут все кайфово, літати будемо як ЛТ. По живучості, ну, броня і... А тут вона на рівні леопарду, тобто її немає. Броня корпусу 50 мм в лобі, 35 в бортах і 30 у кормі. У башні взагалі все складно, 90 в лобі, 60 в бортах. ХП 1650. Стандартне ХП для СТ 9 рівня, і огляд дали немалий, 400 метрів.
Маскування нерухомого 12%, а рухомого 9-18%. Тобто в загальному танк, якщо розкачати навички, то ми будемо мати десь приблизно біля 27% маскування, що є дуже поганим, і ми не зможемо пограти нормально від будь-яких кущів, якщо є в команді ЛТ. Висновок. Цей Ерік, якщо і буде, то буде кращим танком за ці коробки, і за нього буде не шкода віддати кошти, ну, відповідно, хто донатить. На цьому, друзі, в мене все. Зустрінемося ще раз вже у новому відео, тому можеш підписатись на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавого відео по нашій грі, також є стріми, на яких я активно спілкуюся зі своєю спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати ці відео, а ви його дивитеся. Підтримуйте Україну, підтримуйте ЗСУ, хай вам щастить, слава Україні, героям слава! Зустрінемося в нових відеороликах. Пока-пока.